Шановні народні депутати України, члени комітету, ми починаємо наше засідання. Доброго ранку всі запрошені. Так, у нас зараз кворум є, так що інші підтягнуться пізніше, але ми починаємо. Для роботи комітету необхідно затвердити порядок денний, він вам був надісланий раніше. Прошу проголосувати, затвердити його. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Проект закону про єдиний соціальний реєстр, реєстраційний номер 168. Запрошую до доповіді Сергія Штепу.
Доброго дня, шановні колеги. Метою прийняття законопроекту реєстраційний номер 10068 є врегулювання питань наповнення, функціонування та адміністрування єдиного соціального реєстру як централізованої системи, призначеної для збереження та обліку електронних даних отримувачів усіх видів соціальної підтримки, яка передбачена законодавством, в одному місці. Положеннями законопроекту пропонується визначити правові та організаційні засади функціонування єдиного соціального реєстру як невід'ємної частини єдиної інформаційної системи соціальної сфери, правові та організаційні засади функціонування відокремлених структурних підсистем як невід'ємної частини єдиного соціального реєстру, структуру єдиного соціального реєстру і його порядок наповнення інформацією, а також передбачити повноваження та обов'язки держателів, тобто власників і адміністраторів єдиного соціального реєстру і його відокремлених структурних підсистем. До законопроекту надали свої висновки з зауваженнями та пропозиціями Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради України, Уповноважений Верховної Ради України з питань прав людини, Міністерство юстиції, Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Міністерство аграрної політики та продовольства, Міністерство цифрової трансформації. Офіс підтримки адаптації законодавства України до положень права Європейського Союзу у своєму висновку до законопроекту зазначив, що проект акту в цілому не суперечить праву Європейського Союзу. Водночас наявні певні застереження щодо окремих положень в контексті захисту персональних даних. За підсумками обговорення пропоную прийняти висновок до цього законопроекту і ухвалити таке рішення комітету. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу проект закону України про єдиний соціальний реєстр, реєстраційний номер 10068 від 18 вересня 2023 року з дорученням Комітету з питань цифрової трансформації підготувати цей законопроект до другого читання. Друге, це співдоповідачем від комітету з цього питання під час розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити заступника голови комітету Сергія Штепу, тобто мене. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. У нас сьогодні на комітеті присутній заступник міністра соціальної політики Костянтин Кошеленко. Прошу, якщо ви хочете пару слів.
Так, колеги, вітаю.
Так, включіть, будь ласка.
Вітаю, колеги. Від імені Міністерства соціальної політики я хотів би підтримати даний законопроект і звернути увагу шановних депутатів на те, що створення цього єдиного соціального реєстру, як такої єдиної бази даних всіх отримувачів соціальної підтримки, це такий значний крок на шляху цифровізації соціальної сфери в цілому.
і спрощення процедури доступу громадян до отримання соціальних послуг. Такий соціальний реєстр, він буде уособлювати в собі всі діючі та потенційні нові реєстри соціальної сфери, наприклад, базу даних про внутрішньо переміщених осіб, реєстр осіб, постраждалих від військової агресії Росії, реєстр отримувачів пільг та житлових пільг, субсидій тощо. І, мабуть, такою аналогією може слугувати така медична картка особи, да, де в одному місці для людини вносяться всі діагнози протягом її життя, про її хвороби, ліки і вся важлива інформація, яка потрібна для такого правильного лікування. Так само і в цьому реєстрі пропонується створювати таку єдину соціальну реєстраційну картку людини, куди буде вноситися вся інформація про всі її соціальні статуси, допомоги, пільги, які вона отримувала протягом свого життя. Це, по суті, дозволить і державі таку бачити цілісну картинку і повну інформацію для формування політики соціальної підтримки та забезпечення, по суті, такого прозорого і ефективного процесу. А для людини це мінімізація часу, зусиль, які вона витрачає на відвідування цих різних органів для отримання різних довідок. І, по суті, таке підґрунтя для того, щоб всі соціальні послуги виводити в дію на портал і в застосунок. Це така базова фундаментна, базовий такий фундаментний реєстр для цього. От. Ну і, можливо, варто ще відмітити, що формування такого єдиного реєстру – це є, по суті, така підготовка для того, щоб у нас з'явився такий єдиний електронний документ в дії, в якому були б всі соціальні статуси і права людини, якими вона могла користуватися там, де має на це право. Прошу підтримувати і дякую за увагу.
Дякую, Костянтине. Є питання до доповідача? Якщо ні, колеги, є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Сергієм Штепою, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую, Костянтине. Друге питання порядку денного – проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо покращення керованості та адміністрування соціальної підтримки сімей та демографічної політики. Реєстраційний номер 9318. Так, я так розумію, у нас є автор, да, цього законопроекту Вадим Струневич. Вадиме, прошу вас.
Так, я тут. Доброго дня, колеги. Дивіться, це простий законопроект. Ми так само, як ми зробили з субсидіями, дозволяємо пенсійному фонду нараховувати соціальні виплати. Що відбудеться? В кабінеті пенсійного фонду, крім субсидій, з'явиться ще один розділ, де можна буде подати документи на виплати по дітям, сімейним виплатам, а місцеві органи, які займаються цими виплатами, будуть мати доступ і контролювати, як це відбувається. Ми знижуємо навантаження на місцеві адміністрації і на місцеві центри соціального захисту, і дозволяємо їм займатися саме соціальною політикою, а не бумажною роботою і нарахуванням виплат. В принципі, все.
Дякую, Вадиме. Колеги, є питання до колеги нашого? Якщо нема, я хотів би до співдоповіді запросити Вікторію Подгорну. Прошу.
Мгм. Доброго дня, шановні колеги. Законопроектом 9318 пропонується на законодавчому рівні забезпечити поетапну передачу функцій із призначення допомог дітям, сім'ям від органів праці та соціального захисту населення та до органів Пенсійного фонду України. При цьому слід звернути увагу, що змінюється тільки орган, який адмініструватиме в подальшому питання надання допомоги сім'ям і дітям, і це не вплине на одержувачів таких виплат або їх розмір. Також пропонується надати можливість подавати звернення громадян в електронній формі через веб-портал електронних послуг та мобільний додаток Пенсійного фонду України. Крім того, залишається можливість звернення сімей з дітьми до уповноважених посадових осіб, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади та посадових осіб Центру надання адміністративних послуг, а також через портал «Дія». Розглянувши законопроект в межах предметів відання, члени підкомітету зазначили, що реалізація запропонованих законодавчих змін, зокрема тих, що передбачають можливість подання заяв, документів, відомості засобами порталу «Дія», потребуватиме технічного доопрацювання програмного забезпечення порталу «Дія», а також додаткових витрат на забезпечення технічної можливості, пов'язаної з подачею інформації засобом порталу «Дія». Враховуючи викладене у висновках комітету, запропоновано внести відповідні редакційні зміни до тексту законопроекту. Виходячи з вище викладеного, пропоную прийняти висновок та ухвалити таке рішення: рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики врахувати висловлені пропозиції і зауваження при підготовці розгляді проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо покращення керованості та адміністрування соціальної підтримки сімей та демографічної політики, реєстраційний номер 9318. Друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Колеги, є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Вадиме, дякую за виступ. А ми переходимо до третього питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до Закону України про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні щодо спрощення процедури зняття із декларованого або зареєстрованого місця проживання або перебування. Реєстраційний номер 9652. Законопроектом реєстраційний номер 9652 пропонується уточнити перелік документів, які подає власник житла разом із заявою про зняття особи із декларування або зареєстрованого місця проживання, Закріпити заборону вимагати для зняття особи із декларованого або зареєстрованого місця проживання, перебування, подання особою відомостей та документів, не передбачених законом. Заявником у разі звернення до органу реєстрації або через центр надання адміністративних послуг може бути як особа, відповідно до якої виконуються реєстраційні дії, так і її представник. А запропоновані проектом закону зміни будуть стосуватися саме заявників, щодо яких не будуть використовуватися реєстраційні дії. Пропонуємо доповнити статтю 18 проекту частиною 11 з уточненням документів, що мають додаватися. Детальне обґрунтування та редакції пропозиції викладено у нашому комітетському висновку. Виходячи з цього, і з вище викладеного, пропоную прийняти висновок та ухвалити таке рішення. Перше. Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені пропозиції і зауваження при підготовці та розгляді проекту закону України про внесення змін до Закону України про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні, щодо спрощення процедури зняття із декларованого або зареєстрованого місця проживання, перебування, реєстраційний номер 9652. Друге. Направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Шановні колеги, прошу підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб щодо гарантування прав внутрішньо переміщених осіб на виплату допомоги на проживання. Реєстраційний номер 9653. Я прошу до доповіді Вікторію Подгорну. Прошу.
Шановні колеги, законопроект реєстраційний номер 9653 спрямований на закріплення на рівні закону основних критеріїв для отримання внутрішньо переміщеними особами допомоги на проживання. На думку авторів, прийняття законопроекту забезпечить підтримку громадян, які через війну втратили житло або вимушені були залишити власні домівки та переселитися з місць, де ведуться бойові дії, або з тимчасово окупованих територій, а також допомогою в адаптації до нових умов життя шляхом визначення на законодавчому рівні основних положень та критеріїв отримання допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Так, проектом закону пропонується внести зміни в Закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб та доповнити їх новою статтею, у якій, зокрема, передбачити, що заявка про надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеними особами також може бути подана в електронній формі засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. На думку Мінцифри, запропоновані проектом закону зміни в частині подання заяви засобами порталу «Дія» потребуватимуть внесення змін до програмного забезпечення порталу «Дія», що потребуватиме, зокрема, додаткового часу на реалізацію, а також фінансування доопрацювання програмного забезпечення порталу «Дія». Мінцифра пропонує передбачити, що заява про надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам може бути також подана в електронній формі засобом єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема з використанням мобільного додатку порталу «Дія» у разі наявності технічної можливості. Члени підкомітету погодили зазначену пропозицію та підтримали запропоновану Мінцифрою редакцію. За підсумком обговорення пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити наступне рішення комітету. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин врахувати зауваження та пропозиції під час підготовки до розгляду проекту закону про внесення змін до Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб щодо гарантування прав внутрішньо переміщених осіб на виплату допомоги на проживання, реєстраційний номер 9653 від 28.08.23 року. Друге, направити висновок до Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Вікторія. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Вікторією Подгорною, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Ми переходимо до п'ятого питання порядку денного. Проект закону України про особливості здійснення розрахунків з виробниками за зеленим тарифом, генеруючі потужності яких знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Реєстраційний номер 9629 та альтернативні проекти до нього. Реєстраційний номер 9629-1 і реєстраційний номер 9629-2. Прошу до доповіді Антона Швачка.
Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Законопроекти, що розглядаються, передбачають створення реєстрів об'єктів електроенергетики, що здійснюється виробництво електричної енергії з альтернативних джерел енергії, знаходяться на територіях, де велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, та не здійснюють синхронну роботу з об'єднаною енергосистемою України. Аналіз чинного законодавства, зокрема законів України про ринок електричної енергії, про альтернативні джерела енергії, <clears throat> постанови про затвердження порядку формування та ведення реєстру об'єктів електричної енергії, що використовують <clears throat> альтернативні джерела енергії, свідчить про вже наявні існуючі реєстри у сфері енергетики та недоцільність здійснення такого обліку окремими реєстрами. Разом з тим, для врегулювання проблемних питань, зазначених у пояснювальних записках до проєктів законів та важливість їх вирішення для держави в цілому рекомендуємо розглянути можливість доповнення вже існуючих реєстрів додатковими даними, не створюючи окремих реєстрів. При цьому пропонується врахувати вимоги закону України про публічні електронні реєстри та доповнити відомостями, зазначеними у частині 2 статті 26 Закону України. Більш детальні пропозиції та зауваження викладені у висновку комітету. Виходячи вище зазначеного, пропоную прийняти висновок та ухвалити таке рішення комітету. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг врахувати висловлені пропозиції і зауваження при підготовці та розгляді проекту законів реєстраційний номер 9629, реєстраційний номер 9629/1, реєстраційний номер 9629-2. Направити висновки комітету про розгляд зазначених законопроєктів до Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Антоне. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Так, ми переходимо до шостого питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо цифровізації, набуття статусу учасників бойових дій в умовах воєнного стану. Реєстраційний номер 9681 та альтернативний законопроект до нього 9681-1. Так, я прошу до доповіді Сергія Штепу.
Шановні колеги, метою та завданням законопроекту номер 9681 є законодавче регулювання питань автоматичного надання статусу учасника бойових дій та полегшення можливості для військовослужбовців оформити статус учасника бойових дій, що є дуже актуальним питанням на сьогодні. Законопроект номер 9681-1 розроблено як альтернативний до нього з метою спрощення процедури набуття статусу учасника бойових дій на основі інформаційних обмінів між різними реєстрами. В межах предметів відання саме нашого комітету щодо запропонованих законодавчих змін зазначаємо наступне. Міністерство цифрової трансформації України в своїх висновках до законопроектів висловлює значну кількість пропозицій та зауважень в частині потреби приведення законодавчих пропозицій відповідність до вимог закону України про публічні електронні реєстри, а також про електронні документи та електронний документообіг. Детальніше ці пропозиції було викладено саме в висновку нашого комітету, який ви всі могли побачити на електронній пошті. Також запропоновано доопрацювати пропозиції до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо отримання електронного посвідчення ветерана та щодо функціонування єдиного державного реєстру ветеранів війни. Міністерство оборони України в своєму висновку до законопроекту номер 9681-1 висловлює пропозиції до нього і зауважує, що законопроект потрібно привести відповідність до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і закону України про військовий обов'язок і військову службу та інших актів, які регулюють зазначену сферу. Це було теж більш детально викладено в висновках нашого комітету. Виходячи з викладеного, пропоную прийняти висновок до законопроектів та ухвалити наступне рішення. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів врахувати висловлені зауваження та пропозиції при опрацюванні проектів законів реєстраційний номер 9681 і реєстраційний номер 9681-1.
Друге, це висновок комітету до зазначених законопроектів направити до Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Я пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Ми переходимо до сьомого питання порядку денного про стан виконання норм Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо покращення управління у сфері електронних комунікацій номер 2529-9 від 16.08.22. Я прошу до доповіді представника національного регулятора Трощенко Вікторію. Вікторія, прошу вас.
Добрий день, шановні члени комітету, шановний голово. Хочу зазначити, що відповідним законом передбачалось для регулятора 11 завдань, 8 з яких вже виконано. Це стосується щодо приведення у відповідність положення регламенту аматорського зв'язку, порядку ведення реєстру ліцензії на користування радіочастотним спектром, порядку проведення конкурсу або аукціону на отримання ліцензії на користування радіочастотним спектром, а також затверджено порядок оцінки можливості виконання користувачами радіочастотного спектру умов ліцензії. А також на постійній основі виконуються три заходи. Розглядаються розпорядження НСУ, а також оформлюється автоматичне продовження ліцензії радіочастотного спектру та дозволів ресурсів нумерації. Про стан виконання даного закону комітет було повідомлено відповідним листом НКЕК від 11.09.2023 року.
Дякую. Це все, Вікторія?
Да.
<laughs> Дякую вам. Так, колеги, є пропозиція ухвалити рішення комітету щодо питання інформацію про стан виконання норм закону України про внесення змін до деяких законів України щодо покращення управління у сфері електронних комунікацій взяти до відома. Якщо немає питань, зауважень, то прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Вікторія. У нас усі питання порядку денного вичерпані, тому дякую всім, до побачення.